Звернені, або ще самі були в якихось проблемах. А сьогодні вони вже несуть служіння. Ви знаєте, ті, хто слідкують за нами, за домом Корнилія, хто є в Телеграмі, то ви знаєте, про кого я говорю. І буде ще швидше, буде ще потужніше. І Господь хоче, щоб я попередив тих служителів, які будуть виходити на служіння. Про що попередив? Дуже просто. Кожного служителя що підстерігає? Гординя. Самоправедність, гординя. Так, що, в принципі, починається все нібито правильно, що я хочу догодити Богу. Я хочу догодити своєму Богу. Я хочу, щоб Він через мене служив. Я хочу, щоб Він через мене діяв, щоб були чудеса, знамена. Це бажання кожної нормальної людини, кожного християнина. Але пізніше підходить сатана. Да? Якщо він підходив до нашого Господа, то як він до нас не підійде? Ще як підійде? І він, знаєте, часом він зупиняє дуже дивними методами. Він замість того, щоб казати, ні, є моменти, що він говорить, з тебе нічого не вийде, з тебе нічого не вийде. Але ти переступаєш це, ти не звертаєш уваги, і в тебе починає получатися. Починають якісь чудеса, знамена, щось відбуватися. І знаєте, що дьявол тоді? Замість того, щоб зупиняти, він каже: оце служитель Божий. Вау, не було. Я бачив багато служителів, але такого, як ти, я не бачив, я не зустрічав. Тобто в іншу сторону. Йому треба або в меншу вартість тебе затягнути, або затягнути тебе в та ти просто неперевершений. От. І ти дивишся, і через тебе, саме через тебе. От дивись, скільки служителів в домі Корнилія сьогодні молилися за ту жінку там, але саме через тебе Бог її зцілив. Значить, в тебе якесь особливе помазання, так? От, я думаю, що ти навіть підеш на апостола, да? От, тобто він починає тебе восхваляти, він починає тобі нібито правильно, на правильних бажаннях, повністю фундамент правильний, догодити Господу. Але що? Він починає тебе виділяти. Що ти, і Бог говорить, що ти є особливий, правда? Ми кожен особливий. Але сатана, коли говорить, що ти є особливий, що це мається на увазі? Що ти є вищий. Вау! Та ти далеко підеш, та ти апостол. Бач, вони вони не дотягують до тебе. В тебе дуже велике призвання, в тебе призвання апостола Павла, апостола Петра. Тобто він починає тебе підносити, тебе одного виділяє і починає підносити. І уявіть собі <laughs> 10 людей, наприклад, 10 служителів, які служать в команді, в якійсь команді, і сатана починає кожному говорити одну і ту саму схему, одні й ті самі речі. І ж всі мовчать, всі ж не говорять, ніхто ж не озвучує, що я. Це ж відбувається де? Це відбувається тихенько, це відбувається в темряві завжди. Чому? Тому що Ісус каже, я свої діла творю за дня, а сатана твої діла робить в темряві. Що це означає? Це означає, що лукавий завжди робить так, щоб це було тільки в твоїй голові, щоб ніхто це не дізнався, щоб це ти тримав в тайні і вичікував, коли Бог мене піднесе вище, вище моїх братів, вище моїх сестер. І це може тривати рік, другий, третій, і що відбудеться? Якщо воно буде в темряві, то він буде розігрівати твою гординю, твоє, як в Йосипа було, так? Що ти особливий, тобі треба кольорові одежі, так? Всі решта хай ходять в сірих, так? Якихось там, ну, сірі шмотки, такі от сірі, вони всі, коли ми дивимося ті фільми, все таке сірі було, бо тому що кольорові одежі це вже було як царські одежі, так? І Йосип це прийняв, поки він це прийняв на себе, і це підігрівало його гординю, аж сни то були від Бога, пророчі сни, правда? Дивіться, Бог давав пророчі сни, але на пророчих снах, на правильному фундаменті все було від Бога, все було правильному. Прийшов диявол і сказав, оце ти мужик, оце через тебе Бог діє, оце ти найкращий, а дивися, одежі всіх сірі, в тебе кольорові. І поки Йосип з цим носився, з цими одежами, з цим манією величия, от, то в нього були проблеми, <laughs> то він попав в яму. Чому? Тому що гордим Бог що противиться. І якщо ти будеш в своїй голові в темряві носити оці ідеї, що ти кращий, і це ідеї сатана, він заражає всіх. Він заражає народи, він заражає єврейський народ, каже, ми вибраний народ. Ми, вон Біблію відкрийте. Все на основі Біблії, все ж правильно, правда? Бог цей народ вибрав, але Бог не мав плану, щоб цей народ возгордився.
А сатана каже: дивися, це ти вибраний, ти єврей, єврейський народ вибраний, і він їм кинув гординю. От, євреям, ортодоксальним і навіть месіанським євреям, я зустрічався із месіанськими, і я відчуваю, що у них щось таке, розумієте, що вони кращі. Вони правильно читають Біблію. Вони, от ми, наприклад, там не святкуємо шабат, вони святкують. Вони ще краще виконали Біблію. От. І воно так незамітно, вони навіть самі собі, можливо, не признаються, але це вкинене в месіанстві, месіанських євреїв, і вони говорять, якщо отак я з ними спілкувався, ну, на сцені, вони стараються цього не говорити. Я спілкувався в такому колі, вони жили в мене вдома, і це відчутно, так, що церква їм винна. От. Такий йде меседж, що церква їм винна, церква має їм служити. Ну, якщо ви трошки знайомі з месіанськими євреями, ви таке зауважили, так? От, я не говорю, що там всі такі, і все, і це просто вони не від Бога і так далі. Я говорю, що все правильно, все від Бога, але лукавий підходить. Лукавий підходить там, де якраз йде рух Духа Святого, там, де Дух Святий рухається, туди підходить. Сатана не підходить, якщо церква спить, якщо нічого не відбувається. От, месіанські євреї, це в них пробудження, через них євреї приходять до Бога ортодоксальні. Тому і лукавий підходить і каже: молодець, ви молодці, взагалі. Церква вам винна, тому що церква – це язичники, які вбивали євреїв і так далі. Ну, тобто багато чого. І ми, от, церква вибрана, але євреї месіанські ще більше вибрані. Розумієте, такий йде меседж. Це так незамітно, це тільки Дух Святий покаже, відкриє. І якщо ми будемо щирі, якщо мене дивляться месіанські євреї, якщо вони щирі, ви можете запитати Духа Святого, чи ви попалися на цей крючок, чи ви не потрапили на це. Ну добре, повертаємося до дому Корнилія. От, і зараз будуть підніматися служителі, і, звичайно, що сатана буде їх кожного возвеличувати таємно. І поки воно таємно, воно працює. Якщо воно би вийшло на світло, воно би втратило всяку дію. Чому? Розказую. Уявіть собі, оцих 10 служителів кожному. Так, вже інтернет пропав. У вас тут немає Wi-Fi?
Є.
Але не знаєте, так.
Цікаво, мені щось зриває ефір.
Зараз подивлюсь пароль.
Давайте я попробую через цей. Маєте пароль?
Зараз хвилинку шукаю.
Ти записуєш?
Угу.
Здорово.
Попробую через iPhone вийти. Ні з того, ні з сього каже, ви в режимі онлайн.
Офлайн.
Офлайн. В режимі онлайн. Офлайн. Так, і що?
IP-адрес, MAC адрес.
Напишіть, чи нормальне з'єднання. Олег, ти подивишся? Хтось подивиться?
У мене ефір.
Ти з твоїм ефіром, нащо дублювати два рази?